Світлячки, всім привіт! Під теплий осінній дощ я показую вам свій аромат дня сьогодні. Це перлина моєї колекції, одна з перлин Hit Dark Green, латвійський Dzintars. Знятість святість, як ви розумієте, дуже гарний насичений парфум. Дещо наспівами нагадує ланкомовський Miracle, але насичений, зеленіший, ну такий злючніший. Гвоздика, ветивер, біла троянда, конвалія, красива піраміда в ньому, красиве звучання, стійкий, шлейфовий, квітково-освіжаючий і ветивер – одна з моїх улюблених нот в парфумах. Тут все дуже класно звучить взагалі. Dzintars – це дуже якісні парфуми. І ось така перлина сьогодні зі мною. Світлячки, який у вас сьогодні аромат дня?